В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Ісус сказав своїм учням: Хто з вас, мавши слугу орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: «Іди мерщій та сідай до столу»? А чи не скаже йому радше: «Зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти й пити, а потім ти будеш їсти й пити»? Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отак і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! СЛУЖИТИ ІСУСОВІ, не шкодуючи себе. Молімося про поставу служіння, сповненого любові і самопожертви. Сяду близько мого учителя, щоб вслухатися в його повчання. Він хоче мені показати риси особистості учня Ісуса. Зупинюся довше над кожною порадою, яку він мені дає. Насамперед він прагне бути моїм паном. Однак не хоче, щоб ці стосунки ґрунтувалися на страху, а на любовній покорі. Прагне панувати в усьому моєму житті, у моїх думках, у серці та в моїй свободі.
Чи готовий я з любові віддатися такому пануванню Ісуса? Чи тішить мене служіння Ісусові? Чи в моїх стосунках з Ісусом з'являється страх? Якщо так, то чого це стосується? Звірюся в цьому Ісусові. Ісус очікує, що в служінні для Нього я не буду зважати на свою втому, брак часу, власні потреби. Чи пам'ятаю такі ситуації, коли я жертвував собою для Ісуса аж до відмови від власних потреб? Згадаю їх перед Ісусом. Ісус розраховує на мою жертовність, також ціною відмови від власних голодів і прагнень. Чи готовий я на таку відданість? Яке відречення викликає в мені найбільший опір? Віддам мій супротив Ісусові. Служачи Ісусові, я не можу розраховувати на винагороду, навіть на вдячність. Ісус хоче вберегти мене від поневолення потребою винагороди. Він сам є моєю найбільшою винагородою. Служіння, сповнене свободи й любові, приносить незамінне щастя. Ісус залишає мені слова, які я можу повторювати в щоденному служінні. Ми, слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити.
В школі Богородиці. Марія ніколи не шукала себе. Все, що вона робила, походило з тихої самовіддачі. Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по Твоєму слову. Вона не потребувала визнання, слів хвали чи похвали від людей. Її радістю було служіння. Невидиме, просте, у тиші Назарету та під хрестом. У її серці не було нічого власного, все належало Ісусу. Послання Богородиці Цариці Миру другого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Дорогі діти, по великій любові Небесного Отця я біля вас, як ваша мати, а ви біля мене, як мої діти, як апостоли моєї любові, яких без перестанку збираю біля себе. Діти мої, ви ті, що через молитву маєте повністю віддатись моєму синові, щоб жили вже не ви, але мій син у вас. Так, щоб усі ті, котрі не пізнали мого сина, а бачили його у вас і захотіли пізнати його.
Моліться, щоб у вас бачили рішуче смирення й доброту, готовність служити іншим, щоб у вас бачили, що серцем живете світське покликання у єдності з моїм сином, щоб у вас бачили лагідність, ніжність і любов до мого сина, як і до своїх братів та сестер. Апостоли моєї любові, мусите багато молитися, очистити свої серця, щоб спершу ви йшли дорогою мого сина, щоб ви були праведниками, пов'язаними з праведністю мого сина. Діти мої, як мої апостоли, мусите бути з'єднаними в єдності, що виходить від мого сина, щоб мої діти, які не знають мого сина, розпізнали єдність любові і захотіли йти дорогою життя, дорогою єдності з моїм сином. Дякую вам. Маріє, допоможи нам іти твоїм шляхом служіння без прагнення визнання, чинити добро в тиші, вдивляючись у Ісуса.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.